Після, ну, бойових дій воно все ж було поламане, все було висіло, це ж не було небезпечно для життя.
Так, згадалося, коли в перший раз заїхали на Бобровицю,
Некоторі йшли і дякували за те, що ми тюльпани ці пололи. Плакали і казали, що видно, що город наш живе.
Такі спогади вже історія нашого міста і водночас особистий вклад цих та багатьох інших чернігівців в його оборону та відновлення. Тому саме з нагоди Дня міста за відданість Чернігову, роботу в дні бойових дій та облоги, за відновлення життя громади, працівникам та працівницям комунальних підприємств «Зеленбуд» та АТП-2528, виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако вручив медалі за оборону Чернігова. Ця відзнака запроваджена територіальною громадою міста для військових і цивільних за їх вклад у захист Чернігова протягом лютого-березня 2022 року. Олександр Ломако вручив її працівникам комунальних підприємств із вдячністю від громади.
Міська рада, міський голова Владислав Атрошенко ще в минулому році ухвалили рішення запровадити медаль за оборону Чернігова. І рішення було таким чином прийнято, що її мають право отримати не тільки військові, які, звичайно, їхня роль визначальна, і завдяки їм місто вистояло, і сюди не зайшли вороги наші, і не зробили з Чернігова те, що зробили з Бучею, чи з Ягідним, чи з іншими містами. Але і люди в тилу, які згуртувалися, як єдиний кулак, все робили для того, щоб місто вистояло, допомагали місту, допомагали один одному, підтримали людей, які залишилися там без їжі, без води, допомагали їм всім. Вони теж герої, і завдяки їм Чернігів також вистояв. І комунальні служби міста, які робили свою роботу, ризикували життям під обстрілами, для нас герої. Тому ця медаль вами заслужена.
Працівникам та працівницям «Зеленбуду» довелося в найскладніші для Чернігова дні виконувати важку і фізично, і психологічно роботу, виготовляти труни для загиблих, розчищати місто від завалів.
Выезжали, убирали, как сказать, людей маловато было, так что все участники принимали, потому что даже я бензопилу брал, работы было очень много. Мы по 5 прицепов за день нагружали только веток вручную. Потому что же это ж тероборона же все же, это же все же были завалы, же все, как сказать, чтобы не было проходили же, как сказать, враг не прошел, потому что они, потом нам это все приходилось убирать и облагораживать родной Чернигов.
Працівники комунального підприємства АТП-2528 зі сльозами згадують, як важко було добиратися на околиці міста, які постраждали від обстрілів, і як їх зустрічали чернігівці.
с трудом проехали через баррикады, немножко их разгребали с грузчиком, со Славиком.
то жіночки, котрі нас перші побачили, то слізу пустили і навіть плакали. Ми тоді за день три рази туди заїжджали, і люди грузили нам сміття в машину. З трудом туди було тоді доїхати, барикади були, мережі були тролейбусні обірвані. Ми туди місяць не заїжджали.
Прибирання міста після завершення бойових дій стало непростим викликом для працівників підприємства. Під час обстрілів постраждала техніка і люди. Керівництво міста та комунального підприємства для відновлення потужностей звернулися до міжнародних організацій. Саме завдяки цьому вдалося відновити активне життя Чернігова. Комунальники якнайшвидше хотіли повернутися до своєї звичної роботи, щоб повернути і місту його особливу атмосферу. Вже легендарною стала історія про Марію Йосипівну, яка між обстрілами наводила лад на міських клумбах.
Дуже люди раділи, що ми тюльпани ці пололи. Навіть виходили, ми там працювали коло готелю «Україна», тому що там ж криша уся, все позлітало туди на тюльпани. Так нам виходили і допомагали. Одна жіночка виходила із сином, і ще сусід, і збирали стекла, і вигрібали граблями, вигрібали мусор, і все. Люди дуже раділи, що ми це робили, що місто живе.
Вітаючи з отриманням відзнаки, виконуючий обов'язки міського голови, вкотре наголосив: День міста – це в першу чергу день людей, які його люблять і відновлюють.
День міста Чернігова – це день, вас, людей, які живуть в цьому місті, і людей, які своєю роботою забезпечують функціонування міста, тому що без вас міста не було б. Тому не всі цю роботу оцінюють завжди вчасно, не всі її там поважають, але це найважливіше, що є. Чистота, вивіз сміття, там, екологічна безпека. Без цього не було б Чернігова. Чернігів славиться тим, що це чисте, комфортне, затишне місто. І, звичайно, це робиться вашими руками, руками всіх, хто його доглядає. Тому щире вам привітання з нагоди Дня міста. Для мене от такі люди, як ви, як працівники комунальної сфери Чернігова, комунальних підприємств, це є справжніми патріотами. Патріотами Чернігова.
Вже історією міста стали слова працівниці Зеленбуду Марії Йосипівни.
Треба більше приділяти уваги для армії. Але ми в місті стараємось робити так, щоб місто наше процвітало, щоб було гарне, щоб воно наших воїнів зустріло чистим, квітучим, гарним містом.